Футбольний прогноз, чемпіонат України. Прогноз на 4 матчі. На 4 матчі першого туру вже зробив. Цікаве є відео. Перший матч Кудрівка Олександрія. Небагато дають саме на Олександрію, 1,5, трохи такий занижений коефіцієнт, так як Олександрія два матчі в Єврокубках програла. Програла от 4-0 і 2-0, ні одного м'яча не забила, але все одно букмекери вірять саме більше в Олександрію, але навіть якщо брати на Кудрівку, там взяти фору 1,5, то 1,5 дають, це небагато, треба брати було б на Кудрівку десь 2 фору. 2 і більше, я думаю, якщо брати, але коефіцієнти дуже маленькі. Може взагалі цей матч не брати ніякі ставки. А так, якщо говорить прогноз, то все-таки віддаю перевагу Олександрії, попри те, що вона так бездарно програла в Єврокубках, я думаю, вона тут фаворит. Кудрівка, можливо, так і не зовсім готова, але з початку сезону, я думаю, вона буде давати бій командам, можливо, просяде більш пізніше. А так само на Олександрію, це індивідуальний тотал, що заб'є Олександрія. І що заб'є Олександрія, і брати саме іксом або Х2 брати. Це таке, що зійдеться, або брати чисту перемогу. Чисту перемогу. А якщо говорити на Кудрівку, теж можна взяти саме, що заб'є гол, ризикувати. Там великий коефіцієнт, це, думаю, з великого коефіцієнта, що Кудрівка заб'є. А так, тотал більше 2,5, я думаю, буде по забитим м'ячам в цьому матчі. Такий прогноз. Наступний у нас матч — це Епіцентр і Шахтар. Ну, на Шахтар також дають небагато, ну команда дуже сильна, сильніша за Епіцентр, то і такі коефіцієнти, так, ще 1,2 непоганий коефіцієнт. Я думаю, тут можна брати, саме брати на перемогу, перемогу Шахтаря. Можна з більшого коефіцієнта це вибрати фору 1,5, але тут ще треба виграти. Я думаю, Шахтар декілька м'ячів заб'є, він вже буде і грати, тому що грає ще в Єврокубках. В Єврокубках і грає, а сам на Епіцентр або ризикнуть взяти ще з більших коефіцієнтів, що Епіцентр не заб'є. Я думаю, саме такі треба розглядати коефіцієнти, дивитися, вибирати щось із цих, так. А так загалом, ну, набагато слабший Епіцентр. Шанси, звісно ж, у його є, але я думаю, то якась брати на Епіцентр, то як в лотерею грати. Тут Шахтар не знаєш, чи виграє то. Ну, це такий самий цікавий матч, це Карпати Полісся. Карпати Полісся, рівна пара. Невеличку перевагу віддають Карпатам, хоча я вважаю, для мене невеличкий фаворит тут все-таки Полісся, хоч Полісся грає в Єврокубках, все одно команда, якщо фізично добре підготовлена, то вона може собі дозволити грати там дві гри на тиждень і нічого не буде так вже сильно просідати, тим більше лавка запасних у Полісся досить хороша. Дуже комплектувалися, і тренер новий амбіційний, я думаю, буде цікаво подивитися, як він нав'яже ігру саме Саме нав'яже ігру лідерам. Хоча по складу Полісся значно слабше, ніж Шахтар, ніж Динамо, але також вважають, що це таки третя сила. Ну, я думаю, до третьої сили їм ще далеко. Їм ще далеко по складу саме браття, але так от, мені здається, тут в цьому матчі покаже, що вони здатні саме Полісся. Я думаю, з прогнозу це саме брать, саме Х2. Я думаю, що Полісся не програє, або дивиться тотал менше 2,5 по забитим м'ячам, або ризикувати брати на Полісся перемогу. Я думаю, Карпати все-таки грають вдома, і хтось думає більш втомлено, але це рівна пара. Карпати так само можуть виграти, як і Полісся, але я віддаю перевагу саме Полісся. І останній матч – це Металіст Оболонь. Невелику перевагу віддають букмекери саме Металісту, хоча, на мою думку, тут якби трошки він має перевагу, але Оболонь досить така зібрана команда. І вони можуть дати бій, якщо Оболонь перша заб'є, то чи зможе він, я думаю, не зможе два м'яча відіграти. Тут прийшло багато нових футболістів, треба ще зігратися, новий тренер. Треба зігратися, показати, якби треба, щоб пройшов деякий час. Я думаю, найбільш ймовірний тут, що брати, це тотал. Тотал менше 2,5 розглядати, або навіть 3,5. Я думаю, навіть 2,5 має сходитися тотал. А так, з результату, я думаю, тут буде нічия. Щось все. Хоча нічию дуже ризиковано ставить один гол і все, нічиї немає. Саме тотал менше 2,5. Такий прогноз на 4 матча. Вподобайку за прогноз. І всім удачі!